Які ж можуть бути наслідки? Українські пенсіонери і надалі залишатимуться найбіднішими пенсіонерами в Європі. Молодь не бачить сенсу працювати в білу, бо пенсія все одно буде мізерна для них. Який сенс тоді працювати в білу? І це створює замкнене коло, тобто низькі будуть внески до бюджету України, дефіцит при цьому буде пенсійного фонду і будуть на виході занижені пенсії. І ось це коло, воно буде завжди з таким підходом, з такою подачею від держави. Проблематика не зникає, а проблематика залишається. А політики при цьому продовжують робити вигляд, що вирішують проблему. На цьому вони, звісно, будуть піаритись, розповідати, що вони знайшли кошти в цей нелегкий час, оці 200. І таким чином у пенсіонерів пенсія підвищена. Але пенсіонери будуть жити ще гірше при цьому. Бо це не вихід з ситуації, це не вирішення цієї проблеми. Який же можна зробити висновок? Оці 234 гривні підвищення, умовно кажучи, пенсії, це не реформа, це прикриття оцього провалу. Провалу в пенсійній системі. Пенсійна система потребує кардинальних змін. Тобто її треба перезавантажити з нуля, зробити інший розрахунок пенсій, має бути інша модель, як має обраховуватись пенсія, за рахунок чого, не так, як зараз. І не треба оцих підвищень. Якщо зробити справедливу, зрозумілу і просту модель, то відповідно питання пенсії буде вирішено. І люди пенсійного віку будуть отримувати свою пенсію за свою трудову діяльність. І не треба надавати оці подачки. Бо ці 2595 гривень, про які ми кажемо, це не життя, а це виживання. Виживання кожного дня.